Самоврядування вправі вирішувати, е, е, скільки цих е, соціалок, як ми їх будемо називати, е, впроваджувати на маршрутній мережі. Відповідно, щоб їх впроваджувати, е, замовник відштовхується від коштів субвенційних, які виділила на ті потреби держава. І зрозуміло, що цього разу було на цей тендер сформовано е, соціалки там, де не їздить е, соціальний вид транспорту, а саме тролейбуси. Це, наприклад, таке, як Пронятин, Кутківці. Колись не їздив тролейбус на Курбаса, Морозенка, Симоненка, туди, на Довженка. Тобто от туди, де тролейбус не мав ліній, тут там і ми ввели е, е, цей, е, ці, цей звичайний режим, що ми називаємо в народі соціалками. Їх є сьогодні в місті Тернополі двадцять одна. Але, панство, я хочу сказати наступне. Ми їх можемо зробити, тих соціалок, більше. Але одна проблема є. У нас є тролейбусний парк. Це той, який перевозить, е, будемо казати, всіх без е, е, виключень, без обмежень е, пільговиків. Ми, хоч, ми зробили так, щоб максимум субвенції потрапило в тролейбусний парк, наше комунальне підприємство, щоб воно хоча б існувало, якщо вже не говорити про те, щоб розвивалося. Але і те, маючи сьогодні максимум е, компенсаційних коштів потратити за пільгові перевезення в електротрансі, ми сьогодні вже, бачите, купили в дві тисячі дванадцятому році п'ять е, тролейбусів чеських.